Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день після завозу, ціна за кілограм триста дев'ять гривень. І сьогодні буде багато суконь, ви мене в коментарях попросили показувати вам плаття, тож сьогодні буде основний акцент на них. А розпочну я з верхнього одягу. Знайшла я ось таке пальто дуже класного гірчичного кольору, дуже акцентне, оригінальне, з пояском середньої довжини, тканина дуже незвична. На жаль, бірочка зі складом тут відрізана, невідомий склад. Скоріше за все, воно синтетичне, можливо, є невеликий відсоток бавовни, але не вовни, оскільки само по собі воно таке доволі тоненьке і підійде на весну. Текстура тканини дуже оригінальна, ніби як ворсиста, щось наподобі бархату, але це не бархат. Таке щось, знаєте, нагадує, інколи дивани обтягують такою тканиною. Вперше щось схоже мені зустрічається. Саме пальто прекрасно мені підійшло, це сорок другий або чотирнадцятий розмір, дуже класне, мені загалом воно сподобалося. Воно йде без підкладки, але виглядає просто чудово. Комірець оригінальний, те, що тут поясок, воно таке як пальто-халат. Його ціну я вам скажу трішки пізніше. І наступна знахідка, ще одне пальто, це у нас фірма Zara, темно-синього кольору, теж з пояском. Дуже схожий крій на попереднє, так, яке я приміряла, воно теж йде без підкладки, бірочка теж, на жаль, тут відрізана, але за відчуттями воно з вовни, можливо, навіть на всі сто відсотків. У мене дуже схоже пальто такої ж текстури, і воно, власне, на сто відсотків вовняне. Хоча воно йде без підкладки, але воно значно тепліше за попереднє пальто я приміряла. Защіпається воно на один гудзик і ось так зав'язується. Комірець дуже схожий теж на попередній варіант пальта з такими от кишеньками. Це пальто в розмірі L, і воно мені теж прекрасно підійшло по розміру, і рукавчики так потрібної довжини, і загалом класно виглядає, можливо, треба буде за ним повернутися. Як вам це пальто, пишіть в коментарях, і взагалі, яке вам більше сподобалося, перше чи ось це темно-синє. Ці обидва пальта в ідеальному стані, без дефектів. Ну, принаймні, я не помітила дефектів. Звісно, я дуже ретельно не роздивлялась, оскільки їх сьогодні не збиралась купляти. Наступна моя знахідка – ще одне пальто чорного кольору від Mark енд Spencer. Воно вже такого прямого крою. Це така от класика, мені здається, такого типу пальта вони завжди в тренді. Це у нас дванадцятий або сороковий розмір. На жаль, склад тут не дуже, десять відсотків віскози, решта поліестер. І подивіться, як воно виглядає в примірці.
Теж мені дуже подобається, воно просто як шите, знаєте, і в плечах ідеально підійшло, і рукава по довжині. Загалом класно, мені дуже сподобалося. Єдиний його мінус – це його склад, звісно. Якось мені сьогодні, як ніколи, пощастило з верхнім одягом. Рідко таке буває, насправді в перший день інколи складно знайти якісь класні варіанти, які б можна було вам показати. А сьогодні це у нас вже третій день після завозу і справді дуже достойні варіанти пальт. Наступною хочу вам показати ось таку джинсову, це не то сорочка, не то куртка, щось таке от середнє, джинс доволі плотний, для сорочки, напевно, все-таки загрубий, а для куртки затонкий. Ну, це така от сорочка, яку можна носити як жакет, тобто поверх чогось. Защіпається вона на закльопки, розмір був вказаний М, але вона йде така от дуже оверсайз, дуже на мене прямо от завелика, я б сказала. Сорочка йде подовжена, просто як туніка, і взагалі на низький ріст могла б взагалі бути як плаття. Попри мою велику любов до оверсайзу і таких об'ємних речей, ця сорочка якось мені не сподобалась, як виглядає на фігурі. Надто вона така от мішковата, надто вона велика, широка і взагалі не додає краси, а так псує фігуру. І нарешті переходимо до плать. Знайшла ось таке від Monsoon в розмірі М, хоча на вигляд воно есочка, дуже воно таке от малесеньке, компактне, приталене, дуже красива в'язка, поєднання тут білого і чорного, така от класика, дуже класний принт, виглядає доволі елегантно і дорого. За своїм складом воно на сто відсотків з котону, що верх, що низ. Низ маю на увазі підкладку, тобто воно складається з таких двох частин. Під низом на тоненьких бретельках йде підкладка і зверху ось таке от в'язане плаття. Сама в'язка напівпрозора, саме тому воно і мусить йти з підкладкою. Загалом непогане плаття, так, непоганий варіант, але воно зовсім не підійшло на мою фігуру, ну і загалом не підійшло мені по розміру. Так, наскільки різні бувають емки. Якщо попередня сорочка в розмірі М була просто гігантська, то ось це, бачите, наскільки тісне плаття виявилося. І переходимо до наступної знахідки, до ще одної сукні. Написано, що вона пошита в Італії, вона така от чорного кольору, внизу з такими як розпорками. Це у нас сороковий розмір, за своїм складом плаття дуже навіть непогане, тут є п'ятдесят відсотків вовни, ну і п'ятдесят відсотків акрилу. Саме по собі воно доволі тонке, тому мені дуже дивно, що тут немає підкладки, адже воно, в принципі, може просвічуватися. Не подобається мені, як тут зроблений виріз, якийсь він такий от круглий, дуже банальний, і це зовсім не прикрашає це плаття. Ну, загалом воно таке доволі дивне, я б, напевно, собі б таке не купляла.
Як вам це плаття, пишіть в коментарях, подобається, не подобається. Загалом так, таких от теплих плать надзвичайно мало. Все-таки більшість досі продається літніх, весняних платячок, а от зимових вкрай мало. Якщо є, то з поганим складом, або на сто відсотків з поліестру, або на сто відсотків з акрилу, і в такому стані, що навіть не хочеться брати до примірочної вам показувати. Ще знайшла ось таке от платячко, подивіться, який красивий тут принт, поєднання сірого і такого помаранчевого, це у нас якісь такі троянди, вказано сто відсотків шовк, сто відсотків котон, тобто тут мала би бути підкладка котонова, але її немає. Залишився тільки верх плаття, так основний, і він у нас на сто відсотків з шовку. Ну, але оскільки шовк доволі тонкий, він буде дуже сильно просвічувати, я його не приміряла, просто вам ось так от покажу в руках. Сукня в ідеальному стані, якщо не враховувати те, що тут немає підкладки. І гляньте, яку знайшла я яскраву туніку, надзвичайно яскраві насичені кольори, просто супер поєднання фіолетового і зеленого, дуже класно це все дивиться. І одразу якось хочеться літа, одразу хочеться на море або кудись на пляж, так, там, де сонечко. За своїм складом на сто відсотків з віскози і виготовлена туніка в Італії. Це така от туніка плаття, в принципі, її можна використовувати на морі, вдягати на купальник, їй більше вже й нічого не треба. Я так розумію, це one size, тобто підходить на будь-який розмір, адже вона така от вільна, широка. Але мені все менше і менше подобаються такі от широчезні речі. Якось тепер хочеться чогось більш жіночого, сюди б якийсь поясок додати, і платічко це чи туніка стало б тоді більш таким от елегантним і витонченим. Наступне плаття від фірми Primark, і хоча це недорогий бренд, мені дуже сподобався крій і фасон цього плаття. І принт тут теж дуже класний, акцентний леопардовий. Плаття в ідеальному стані, практично як новеньке, це чотирнадцятий сорок другий розмір. За своїм складом воно хороше на сто відсотків з віскози. І давайте подивимося його в примірці. Ось таке от на довгий рукав, тобто підійде і на весну, і на осінь, але, на жаль, воно якесь дуже тонесеньке, бачите, воно навіть в примірочній просвічується. І ця тонка тканина – це фактично єдиний мінус цього плаття. В принципі, його можна носити з якимись плотними колготами і так на це закрити очі, адже справді крій у нього дуже класний. Дуже мені сподобалося, як воно лягло на фігуру, і воно таке от приталене, дуже жіночне, вище коліна, класне.
Зараз взимку якраз саме час, коли на весну і на літо можна знайти класні плаття із шовку і з віскози. Ну а от так, теплих плать вкрай мало. Хоча сьогодні я дуже старалася і таки декілька віднайшла, так показала вам на початку відео, і ще ось таке хочу вам показати, дуже красивого воно зеленого кольору. І за рахунок цього такого смарагдового кольору плаття виглядає дуже дорого. Це у нас розмір М, за своїм складом воно переважно з синтетики, є тридцять два відсотки віскози. І знову ж таки, тут така ж історія, як і з джинсовою сорочкою. Сорочка була в розмірі М, але насправді виглядала як на ікс ель. Це плаття теж просто якесь гігантське, я в ньому втопилася. Я розумію, що це, напевно, такий крій фасон, але воно якесь надто широке і мені це не дуже подобається. Воно йде таке само по собі, як кокон, тобто, в принципі, сюди навіть і пояс не підійде, і ремінь це плаття теж не врятує. Він сюди просто не буде пасувати. Хоча плаття справді цікаве, було б воно трішки вужче, я, напевно, б собі б його купила. І перед тим, як перейти до огляду сумок і взуття, поважила я перший гірчичний плащ, триста шістдесят шість гривень він заважив, і поважила також плаття сто шістдесят гривень. Воно сьогодні коштувало, можливо, слід за ним повернутися. Як думаєте, пишіть в коментарях. Переходимо до сумок. Подивіться, яку класну знайшла. Це в нас фірма Guess. Дуже вона така структурована, дуже добре тримає форму і в прекрасному стані. Єдине, що трішки у неї замазана підкладка, ось там косметикою внизу, але ззовні вона без дефектів. Така класична, не характерна для Guess сумка. І знайшла ще ось таку величезну шкіряну сумку. Це, власне, натуральна шкіра, така от м'яка, дуже якісна. Трішки вона заношена, є такі от невеликі потертості, але хто вміє працювати з сумками, фарбувати, я думаю, можна її врятувати і взагалі класна знахідка. І давайте ще разом так подивимося, що у нас тут є в ящиках. Ось такий шопер з Мікі Маусом, правда, він замазаний. Малесенька така от сумка з такими якимись китайськими мотивами. Я вас у минулому відео питала, як вам цікавіше показувати лише вибрані сумки, чи ось так от разом нам нишпорити, так, шукати сумки. І ваші думки розділилися. Комусь подобається дивитися на вже вибрані мною сумки, а комусь все-таки ось так дивитися на усе підряд. Ось ця, до речі, сумка досить непогана, вона хоч із екошкіри, але доволі актуальна, така от стьобана і доволі містка. Ну і переходимо до взуття. Ось такі класні лофери були від Primark, щоправда, вони в сорок першому розмірі, абсолютно нові, і підошва, бачите, взагалі не ношена.
Дуже класні, навіть якщо вони з ненатуральної шкіри, виглядають супер. Я б собі такі купила, якщо б це був мій розмір. Давайте глянемо, що тут ще є цікаво. Ось ці непогані кросівки, дуже такі акцентні, яскраві. Поєднання такого якогось помаранчевого з фіолетовим класно, стильно виглядає. Ну, загалом взуття, як ви бачите, багато, але щоб щось таке от особливе було, то немає. Воно або заношене, або якісь такі от старі моделі, наприклад, як ось ці, так, нікому не потрібні, хоча і нові. Сподобалися мені ось такі слімбеки красивого такого сірого кольору. Це у нас Next, вказано, що це натуральна шкіра. На вигляд вони як новенькі, але насправді в іншого задітий каблук, поцарапаний, дуже класно зроблений тут мис, носики такі, ну, акуратні на невеличкому каблучку, прикольні, але, бачите, один каблучок тут, на жаль, понищений. На цьому з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і до нових зустрічей!